У мене в житті був один дуже яскравий день. Він дуже впливовий був. Мене привезли додому друзі, поламаного дуже сильно. Декілька кісток зламані, і біль така просто шалена. Але хочу почати з другого сюжету, а потім пізніше повернуся до цих переломів, які були. Одного разу я прийняв рішення, одне з найважливіших. Я вирішив читати Біблію і йти за Богом. Я хотів, друзі, щоб моя віра була не просто номінальною, хотіла, щоб вона була реальною. Але життя так закрутило, це були 90-ті роки, складний трохи час. Я був молодий і був такий компанії, такий, як я і сам був, коротше. В цій компанії було переконання, що в житті треба спробувати все. Але правда в тому, що деякі речі, коли ти їх спробуєш, то більше не зможеш спробувати нічого. Саме так діяли наркотики і алкоголь. Крім того, були постійні бійки, і одного разу мене дуже жорстоко побили. Ось тоді це були поламані кістки. Струс мозку, нос зломаний поставили на місце, ця кістка також вламана, коротше, зуби всі хитаються. Понівечене обличчя дуже сильно, друзі. І лікарі сказали, що треба хоча б 2 недільки полежати, щоб мізки на місце стали. І ось коли я лежав, то згадав біблійний вірш. Написано так: Бог говорить одного разу. І якщо людина не почула, то в другий раз вона карається жорстокою біллю в кістках своїх. І я тоді зрозумів, що Бог допустив цю ситуацію, щоб достукатись до мене такого твердолобого. Друзі, якщо ви, до речі, в цій стадії життя вірите, що є Бог Творець, і ви граєте з ним в кішки-мишки, але знаєте, що він є. Ви розумієте, що фізика, перший закон, другий закон термодинаміки, закон збереження углової інерції, уповільнення Землі, квантова фізика, сонячна енергія, все каже про наявність Творця. І ви навіть розумієте, що є причинно-наслідкові зв'язки, і він перша причина всього. І ви знаєте, що треба вірити в Бога, то, скажу так, не варто тікати від нього. Бо коли ми не чуємо через голову, то, як кажуть у нас на ребцентрі, якщо не дошло через голову, то постучите в печень. Отак саме в мене в житті спрацювало. Больові ефекти часто приносять бажані результати. Бог допустив цю біль, щоб я вгамувався і почав йти за ним. Коли я лежав, я пам'ятаю, як приходили друзі і знову пропонували наркотики, але я сказав, я хочу, послухайте, я хочу, щоб в мене мізки на місце стали.
І от тоді я почув пісню, пам'ятаю, так, на фоні вона йде, я лежу, і пісня звучить так. «Кольщик на калімні купола, рядом чудотворный крест с иконами». І я зрозумів на той час, які купола. Мені потрібна не просто якась релігійна атрибутика. Мені треба реальна віра в реально живого Бога. Біблія каже дуже класно так. Поки світло з вами, каже Христос, ходіть в світлі, щоб темрява не огорнула вас. До речі, це сьогодні я читав. І я розумію, що є світло, Бог нас веде до світла. Але я на той час вибирав темряву. В той день я пам'ятаю цю касету з цим шансоном викинув і прийняв рішення: відтепер, що б мені не коштувало це, я йду за Богом. Друзі, не тікайте від Бога. Він ваш Творець. Він чекає на тебе і на мене. Він хоче кожен день, щоб у нас була зустріч з ним, щоб ми читали Біблію, щоб ми слухали проповідь, щоб він був в центрі нашого життя. Бо Біблія каже: полюби Бога всім серцем, всією душою, всім розумом своїм. І навіть скажу так, в той день я зрозумів, що мій розум почав любити Бога. Все, що стосувалося Бога, мені було цікавим. І головний заклик Христа звучить так в Біблії: не будь невіруючим, але будь віруючим. Це моє свідчення, коротеньке, про те, як Бог до мене достукався. І сьогодні я закликаю тебе, друже, не зволікай. Ходи у світлі, поки воно є.